Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відчинимо мапу. І давайте гоночку пройдемо. Так, давайте оцей спринт спробуємо пройти за 15 касариків. Якщо ми першими приїдемо до фінішу. І знову тут ці тачки, за якими важко мені тягатися. Так, погнали. Так, я на четвертій позиції. Зараз уже на третій. Важко коментувати, тому що досить важко мені одночасно спостерігати за кожною точкою. Ось так, на дах приземлимося. Ой. Добре, що поруч автомобіля трафіку не було. Ну, я на другій позиції, зрозуміло. Так, ненадовго в лідерах. Так, прискорюємось. Ай, хотів підрізати мене. У мене немає тепер закису азоту, треба очікувати, поки він набереться. Нехай собі обганяє. Так, повертаємо. Так, прискорюємось. Ну, на нормальній швидкості ми їдемо. Так, а оце вже пряма. Так, потроху прискорюємось ось так. Оце він маневрує. А, в мене немає. А, є закис азоту. Так, я в лідери вирвався. Але я не розслабляюсь, тому що не просто втримати лідерство.
Не просто втримати лідерство. Так, а за поворотом фініш. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Алелуя. Фух. Ну, майже 21 косарик заплатили завдяки цим бонусам. Фух. Не всі гоночки, я вам скажу, з першого разу вдається проходити. О, знижки навіть. Оце мене найбільше тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!